Стримані універсальні окуляри у топовому кольорі цього сезону. Колір гіркий шоколад. Повністю пластикова оправа. Зараз саме тенденція на більш круглі форми, вони дійсно пасують і жінкам, і чоловікам, дуже гарно комбінуються в будь-якому образі. І ця модель має металевий завушник. Завушник теж в темно-коричневому металі, на флексах вони дуже зручно сідають по об'єму голови, натиснуть і не спадають. Також мають пластикову накладку. До речі, пластик тут йде матовий, дуже стильно виглядає в образі. Суцільні носоопори. Вони дуже м'яко сідають на перенісся, не тиснуть абсолютно і не залишають слідів. В цій моделі також в тон оправі йде темно-коричнева однотонна лінза. Тут вона має захист U V чотириста, також поляризація для комфортного перебування навіть у дуже яскраве сонце. Такі окуляри можна замовити онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Актуальні параметри можна розглянути там або ж запитати наших менеджерів в особисті.